У цьому епізоді «Несеться» ми поговоримо про пілота Олексія Меся з позивним «Мунфіш». Він загинув, відбиваючи масовану атаку Росії. Внаслідок авіатрощі Україна втратила перший F-16. Медіа з посиланням на свої джерела уже пишуть про версії падіння винищувача. Поговоримо про них і ми, але спершу розповімо, яку роль Олексій зіграв у тому, щоб Україна отримала F-16, а ще про його навчання та кар'єру пілота. І, звісно, почнемо з історії українського пілота Олексія Меся. Він давав кілька інтерв'ю, і далі ми перекажемо, що саме він про себе розповідав. Олексій Месь народився у Хмельницькій області. Про кар'єру пілота він мріяв з підліткового віку, освіту отримав у Харкові. Літав Олексій Месь на одномісному Міг-29 і розповідав, що любить відчувати політ та літати наодинці. В інтерв'ю 22-го року він казав, що літає понад 10 років, 6 з яких саме на МіГ. Олексій Месь був командувачем ескадрильї.
Every day or every day and or almost every day.
Я літаю щодня або майже кожного дня.
And every flight is a combat flight.
І кожен виліт – це бойовий виліт. Це дивно.
It's really weird.
Ми готові в будь-який момент розгорнути нашу зброю.
Олексій навчався в Данії, Сполучених Штатах та Великій Британії. Розповідав в інтерв'ю, що свій досвід він намагався імплементувати в Україні. Він один із перших пілотів, які навчалися на американських винищувачах F-16. І тут треба розповісти, як Мунфіш допомагав здобути ці літаки. На цьому відео актор Шон Пен, пілоти Мунфіш та Андрій Пільщиков на позивний Джус. Тоді вони зустрілися із конгресменом Сполучених Штатів Кізінгером. Українські пілоти переконували його допомогти Україні отримати F-16. А згодом цей конгресмен представить законопроєкт про надання літаків Україні. Джус згадував, що в США вони приїхали буквально з поля бою, аби розповісти про стан справ. Пілоти говорили про системи ППО, необхідність яких на той час була критичною. Як і Андрій Пільщиков, Мунфіш у Штатах дав кілька інтерв'ю, де розповідав про важливість F-16 для захисту цивільних. На цих кадрах вони разом говорять із журналістами CNN.
Well, if we're talking about air-to-air superiority, so basically the Russians have obvious technical advantages over our fighter jets, and we believe that not believe the numbers say that providing us with the U.S.-made fighter jets would make us at least matching them, or I believe even more advanced.
Якщо ми говоримо про перевагу в повітрі, то в основному росіяни мають очевидні технічні переваги над нашими винищувачами. І ми вважаємо, і цифри говорять про це, що надання нам винищувачів американського виробництва зробить нас принаймні рівними їм, або, я вважаю, навіть більш досконалими. З іншого боку, надання цих винищувачів також є дуже важливим для захисту України від подальшої ескалації з боку Росії.
On the other hand,
Ми вважаємо, що це ті інструменти, які змусять Росію не вторгатися знову.
providing those jets is also seen as a very...
Україна таки отримала перші F-16 влітку цьогоріч. Ось як про свої емоції після першого польоту на винищувачі говорив Олексій Месь.
I felt proud.
Not only for myself, but only for the rest of the guys, and that we know how
Я відчував гордість не лише за себе, а й за всіх хлопців, за те, що ми робимо це зараз, і за те, скільки роботи було зроблено для цієї можливості.
much work has been done and what role we played to have this opportunity now.
Найбільшим стимулом тут є мотивація повернутися і продовжити боротьбу з російськими літаками.
I think the biggest
Між загибеллю Андрія Пільщикова та Олексія Меся один рік та один день. Джус загинув у трощі, коли в небі над Житомирською областю зіткнулися два військові літаки. Разом із ним тоді загинули два пілоти військово-повітряних сил України. Джуса нагородили орденом «За мужність» посмертно. Як я вже говорила, Олексій Месь у 2023-му був серед пілотів, які освоювали американські винищувачі.
It feels like the jet wants you to fly it more aggressively than you should.
Таке враження, що літак хоче, аби ним керували більш агресивно, аніж потрібно.
Easily moves. The moment you think of something, it becomes super maneuverable.
Він легко рухається, ви лише подумали про щось. Він повертається. Надзвичайно маневрений, і це заохочує вас літати більш агресивно.
It encourages you to fly aggressively.
Ніби каже: «Гей, чуваче, давай спробуємо так».
It wants you, hey dude, let's do this, let's do that.
Це у порівнянні з міг. Це як перехід зі старого телефону, скажімо, Nokia, на новий iPhone без усіх кроків між ними.
Compared to
На жаль, це всі кадри навчань пілота та його тренувальних польотів. Тепер перейдемо до трагедії, яка сталася 26 серпня. У командуванні повітряних сил України повідомили, що в той день Олексій під час відбиття російського масованого комбінованого удару знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. Під час заходу на наступну ціль літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. В повідомленні додали, що Олексій Месь врятував українців від смертоносних російських ракет ціною власного життя. На момент запису нашого відео це все, що відомо про обставини загибелі. У Генштабі пишуть, що причини авіакатастрофи з'ясовуватиме спеціальна комісія Міністерства оборони, яка працює в районі падіння. Українській службі «Голосу Америки» на умовах анонімності представники повітряних сил повідомили, що розглядаються різні версії, включаючи навіть дружній вогонь своєї протиповітряної оборони, а також технічну несправність і помилку пілота. Але достеменно причини буде відомо лише після завершення розслідування. Сьогодні командувач повітряних сил додав, що до розслідування причин авіакатастрофи вже долучилися партнери зі США. Його допис був відповіддю на пост народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона написала, що Месь був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. У доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Втім, тут ще раз наголошую, жодних підтверджень цій версії немає, це лише допис народної депутатки. Раніше Wall Street Journal також з посиланням на джерела в повітряних силах повідомляли, що ймовірною причиною катастрофи є помилка пілота. Проте в CNN пізніше опублікували повідомлення з посиланням на свої джерела в Збройних силах України, що там не вважають причиною інциденту саме помилку пілота. CNN також додало, що до участі в розслідуванні будуть запрошені міжнародні експерти.
Олексія Меся поховали у рідній Шепетівці. Йому було 30 років. В Олексія залишилася маленька донечка.
У нього дуже гарна любляча родина, батьки, двоє братів і сестра. А також залишилися дружина та маленька донечка. І то він постійно розказував про них, постійно про них згадував. І я пам'ятаю, що коли ми говорили, він казав: от я живу життя і мрія будь-якого льотчика в світі виконувати бойові задачі по захисту своєї батьківщини. І йому це дуже подобалося. А єдине, що він жалкував, це те, що служба забирає в нього час з сім'єю, що він дуже мало бачиться з дружиною та донькою. І коли в нього виникали будь-який час, можливість, він проводив час саме з сім'єю.
Після офіційного повідомлення про загибель Мунфіша мати пілота Джуса опублікувала їхнє спільне фото з часів, коли пілоти були однокурсниками.
Я його бачила от українським генералом повітряних сил. У нього було для цього все. Такий аналітичний розум, серйозність така, і в той же час він все це своїми руками робив. Він, розумієте, в чому вада ну, декого з командування попередніх поколінь, що вони це не пройшли. Вони на цьому не воювали, не вчилися, і вони не можуть оцінити всі спроможності цієї техніки, яку ми зараз отримали.
Також про Олексія згадав тепер вже колишній конгресмен, про якого ми згадували вище, Адам Кінзінгер, який служив у повітряних силах, опублікував фото і написав таке. Коли я зустрівся із українськими льотчиками Джусом і Мунфішем, у мене було погане відчуття, що вони не переживуть цю війну. Джус загинув у серпні 2023 року, а Мунфіш у понеділок. Вони як в пеклі билися за Україну та F-16. Вічна шана воїнам. Наразі це все, що відомо про загибель Мунфіша, але розслідування триває, тож чекатимемо результатів по його завершенню і обов'язково будемо розповідати вам оновлення у цій важливій темі.